Доброго ранку, пані і панове! Тільки но будинок здається в експлуатацію, його одразу починають заселяти. Отже, якщо мешканці вже є, то природні, що потреби у них також є. Старий Печерськ для нової еліти. Ірина Карпенко за фахом інженер системотехнік. Але вже 20 років працює в галузі обслуговування офісних споруд. З житловими будинками очолювана нею структура працює вперше. Але, як стверджує пані директор, млинець глебким не буде, і мешканці кварталу відчують на собі, як власне, і має працювати сучасна клієнтоорієнтована організація. Это место контакт-центра, где работают сотрудники контакт-центра, которые полностью взяли на себя функции общения с нашими жильцами. Они принимают здесь заявки и по телефону, и при живом общении. Они отслеживают эти заявки и обратную связь с нашими жильцами поддерживают. Зараз. Починають в даний момент заселятися мешканці. Наскільки у вас налагоджений контроль цього процесу ремонтного, який починається? Тому що хтось уже заселився живе, хтось тільки почав ну, ремонт. Конечно, ми постаралися ввести такі достаточно строгі правила, тому що елітний комплекс, наші жильці елітні, якщо вони заселяються, естественно, ми повинні максимальні условия для їх отдыха, проживання сім'ї і так далі. Пожилые люди. Вот. Поэтому, естественно, строго правила правила ремонта То есть они соответствуют нашим государственным всем и киевским нормам. Вот. Разрешаем делать ремонт до 8 часов вечера в, в будние дни, вот. контролируем строго заходы на ремонты, контролируем состав бригад, количество ответственных лиц чтобы не было каких-то злоупотреблений. Контролируем ввоз-вывоз, э, скажем так, материалов и инструментов. Ну, то есть стараемся по всяком случае контролировать, жильцы все прекрасно понимают, это одобряют и мы сталкиваемся с тем, что они поддерживают наши действия. Не зажде покупать залишє планування квартири без змін. Як ви вирішуєте питання з узгодженням перепланування? Как такового согласования, которое выполняют государственные органы контроля, естественно, мы не имеем права проводить. Но э, жильцы для того, чтобы э, делать какие-то перепланировки, они обязательно должны в ЖЭКе согласовать, э, ну насколько это соответствует тем государственным требованиям, которые у нас существуют. Они приносят исходную планировочку, показывают, что они э, собираются переделывать, и если это соответствует тому, что разрешено в государстве, естественно. На ми їм розрішаємо. Якщо не соответствують, вони повинні пройти всі інстанції, сделати проекти, согласовать, а потім только займаннями перепланунок. Останнім часом банки один за одним інформують клієнтів про відновлення іпотечного кредитування. Чи легко сьогодні отримати кредит? Які відсоткові ставки, терміни та інші умови пропонують фін установи? Читайте у листопадовому номері журналу Білдінг. А в чому полягатиме охорона будинків? Це будуть консьєржі, чи можливо це якась охорона компанія? А, в даний момент на період ремонтів это охранна компанія, яку ми провели тендер на рынке і значить, вибрали выбрали імені їх предложения услуг по услугам. А вот почему? Потому что делаются і в основном нужно, скажем так, регулировать заходы жильцов на ремонт, ремонтные бригады и так далее. Но когда уже жильцы начнут жить, то я думаю, что мы все-таки приходим к тому, что у нас будет круглосуточная служба администратора консьержей. Почему? Потому что это более высокий уровень, чем уровень охраны. Вот. Они предоставляют более широкий спектр услуг, начиная прям от заказа пиццы. Она знает все нужды жильцов и помогает по мере возможности их, решать их проблемы. Чи передбачаєте ви надавати мешканцям якісь додаткові послуги? Як ви, наприклад, сказали, що консьєрж може замовити піцу, а комусь потрібно там вигуляти собачку чи кота? Вершина Верно. Мы постараемся, если, конечно, это будет востребовано нашими жильцами, оказывать ну, настолько широкий спектр услуг, чтобы полностью покрыть какие-то возникающие, текущие нужды у наших жильцов. Это будут и услуги няни. Постараемся открыть детскую комнату, где нужно, можно будет оставить ребенка в случае острой необходимости куда-то уехать, уйти родителям. Вот. Это будут и услуги по регулярной уборке, если будут востребованы. Это разовые услуги по уборке. какие-то генеральные уборки, мытье окон, выгул собак, полив цветов, все что угодно, все, что будет востребовано нашими жильцами. Словник ріелтора дає нам наступне визначення функції житлово-експлуатаційної контори. Це забезпечення задовільного стану будинків і прибудинкових територій, ведення розрахунків з громадянами, що проживають в квартирах, контроль і здійснення спільно з паспортним столом, міліцією і військоматом функціонування паспортного режиму і закону про військову службу. Житлово-експлуатаційна контора це вихідний пункт приватизації житла. З вами була програма «Нерухомість з Іриною кілко. До зустрічі.